14 травня. Терпіти християнство чи любити й насолоджуватися ним? Чи справді вам до душі християнство? Чи насолоджуєтеся ви ним, чи тільки терпите його? Це справді важливе питання. У ньому є щось більше, ніж може здатися на перший погляд. Справді, ми зустрічали багатьох людей, які сповідують християнство, і які, відповідаючи на це запитання, були змушені чесно визнати, що вони терплять його, а не насолоджуються ним. Як же йдуть справи у вас? Щоб у вас була можливість поглянути на це запитання так, як воно є насправді, і по-справжньому відповісти на нього самому собі, ми наводимо тут два слова з їхніми визначеннями. Терпіти, протриматися або вистояти, бути терплячими, терпіти, не опускаючись і не здаючись, не нарікаючи і не опираючись, змиритися. Насолода, радість. Відчувати або сприймати з радістю чи задоволенням, одержувати насолоду або задоволення від володіння чи досвіду, одержувати задоволення від зв'язку з чимось або від спостереження за чим-небудь, одержувати задоволення від перебування з ким-небудь або в чим-небудь. Радість – це палке щастя, що виникає від теперішнього або очікуваного блага, радісне задоволення, бадьорість духу, захоплення. То чим насолоджуєтеся ви християнством, чи тільки терпите його? Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою!